Найгарячіші вітання всім, хто переглядає відео. Воно присвячується моїм батькам. Прислухайтесь до слів. Я впевнена, що кожен із нас відчуває щось схоже незалежно від обставин. Вірш був написаний мною у студентські роки. Багато чого з того часу змінилось, та любов до батьків незмінна. Життя нас дивує щоразу сильніше. Когось воно гладить, когось боляче ріже, для когось готує царські палати, а комусь доводиться на вулиці спати. До мене життя було завжди прихильним. Хоч царських палат я не бачу й донині, та маю я те, що вважаю багатством. Це батько і матір безцінні й прекрасні. Вони є алмазом, брильянтом, сапфіром, що вливають в життя надію і віру. І хто, як не батько і мати рідненькі, згадають про доньку, далеку й одненьку. Хто стане до Бога слова промовляти, молитись за мене, здоров'я прохати, хто зрозуміє поразки, невдачі, розрадить, підскаже і разом заплаче. І лише батьки, сизокрилі голубки, так люблять безмежно свою доньку голубку. Щиро дякую.